Пес патрон, пес патрон, Сільпо полює на скидон.
Пані та панове, ми розпочинаємо український національний відбір на Євробачення двадцять двадцять чотири.
І нарешті дізнаємося ім'я переможця, ім'я того, хто представить нашу країну на Євробаченні дві тисячі двадцять чотири в шведському Мальме.
І сподіваюсь, що зовсім скоро ми дізнаємось, що на цій сцені роблю я. Е, від себе додам, що якщо ви гадаєте, що Євробачення – це просто пісенний конкурс, не більше, то так воно і є.
Під час рекламних пауз ви будете бачити е, репортажі бекстейджу від ведучої влогів Євробачення Анни Тульєвої. Анна, тобі слово.
Дякую за таке чудове представлення мене як ведучої бекстейджу. І дійсно, поки наші телегляд... теле... телеглядачі...
Е, на жаль, я не можу сказати, які, не можу спойлерити, які саме гурти будуть сьогодні виступати. Але я можу сказати, які гурти не будуть виступати. Е, не будуть виступати такі гурти, як The Koma Koma, Курган Агрегат, Bad Street Boys.
Вась, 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 дякую.
Переможці Євробачення беруть участь.
На євровечірках.
Ми вже всі друзі, так, ми вже всі, як то.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Це був як так?
Ла, ла, ла. Якесь дитяче Євробачення. Щоб ви знали, це не останній національний відбір.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. А, ви тут. Зустрічайте на сцені нацвідбору Інгрет.
Ходиш, бо доля привела, а далі в пастку. Ми попали з маскою, спутались із казкою, тримали за пасками.
А скажіть, прямо що кажуть, що ви на, на останньому місці, да? І дуже вас...
Андрій Миколайович, це все плітки, я ж нічого цього
Ні.
Альона, Альона та Джері Хейл. Якщо вам здається, що нас на двоє на сцені зараз двоє, ви помиляєтесь, нас троє, я, Юля і Мурашки. Тому що ви їх не бачите, вони під рубашкою, але це просто надпотужно.
Мурашки під рубашкою.
Мурашки під рубашкою.
Нова рима. Записали.
Welcome to the party, say hi to everybody.
Думаю, що європейська сцена була би в захваті, якби ви були там присутні.
Right.
Е, Нехай вам е, допомагають всі вищі сили. Так.
Не случайно я одів оці ушки. Ви знаєте, не подумайте, що я придурок, просто я хочу така. От я сижу і така няшка сьогодні, да?
Виступаєш, е, так як я там був, і там тридцять п'ять номерів.
Отож, це був гурт «Нахаба». Завершив, насправді, так, так заздрю, тому що мені так жарко, я так, ти так облив себе своєю водичкою, я такий, боже, теж хочу облитися. Чуть-чуть, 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 чуть-чуть ляпни, чуть-чуть ляпни, чуть-чуть, ой, дякую, хорошо, дякую, трішечки. Е, Точечно остив. Е, гурт «Нахаба» завершували нашу конкурсну програму. Їх номер одинадцять. Ми тобі допоможемо.
Боже, дякую.
Так, можеш заходити на... Так.
Спасибі, спасибі.
Я, я подумав, що ми як на календар якийсь дуже дивний фотографуємось. Е, така фо-, дуже дивна фотосесія. Так, вибач, мені не видно, а треба читати. Я от думаю... О, дякую, давай, ти потримаєш. Ти, ти тримай, а я... Чи, чи хтось може потримати? Ладно. Е, <laughs> я от думаю, а що, якщо ми зараз запросимо всіх задонатити на закупівлю обладнання?
А вам як?
Енер- енергія неслась.
Дійсно круті хлопці, так, які вже були на Євробаченні.
І зазначу, що не тільки хлопці, а й килим. Будь ласка, давай не будемо утискати права килимів, применшити їх досягнення, особливо зі сцени музичного конкурсу. Будь ласка.
Повністю погоджуюсь.
Отож, на сцені Калуш та ансамбль «Калина».
Всім дякуємо дуже.
Кажуть мені в навушник, що треба тягнути час.
Тягни.
Тому, глядачі, я кажу тягнути, я кажу тягнути, ви кажете час. Тягнути, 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 тягнути. Треба тягнути, тому час розтягуйте. Тягнути. Ось ку ар-код. І, до речі, якщо я вже пальчиком тут, то подякуйте перекладачці на жестову мову. Вона прям супер молодець. Ви прям дуже класно стараєтесь. Я дивився на вашу роботу, це неймовірно. Дякую вам величезне. Ви супер молодець. Оплески.
А ми з вами будемо робити зворотний відлік. Готові? Ну давайте з десяти спробуємо, так? десять, дев'ять, вісім, сім.
Дев'ять, сім, шість, п'ять, чотири, Три, два, один.
Станом на зараз Дія продовжує лежати.
Е, якщо е, Дія не відновиться, то від е, України поїде пес Патрон. Е, із піснею «Гав-гав, гав-гав». І я ще встиг, е, <laughs> встиг зайти в Твіттер, ось, і прочитав, здається, у Макса Щербини гарний жарт, що від України може поїхати. На жаль, сталася помилка. <laughs> Я не можу не сказати, що в мене в голові крутиться пісня ваша, але вона перефразувалася.
Оновлена.
Я не можу, тому що там у-у-у, вставай, Дія, вставай. І я не можу викинути це з голови. Вибачте.
Ну, офіційно заявляю, такої херні не було. О, ну клас, е, зато не спимо, зато весело, зато в бункері, е, Джамала вагітна, ну, все чудово.
Як так? десять балів.
Він виграв?
Друге місце він зайняв. Джері Хейл виграла.
Пес патрон! Пес патрон! Пес патрон! Сільпо полює на скидон. Пес патрон! Пес патрон! Інтерв'ю візьме Гордон.